Росія стягнула до кордонів з Україною близько дев'яноста тисяч військ та бронетехніки. У Міністерстві оборони України порахували чисельність армії країни-агресора.
Путін може готувати наступ на південь та схід України. Про це заявив керівник української розвідки Кирило Буданов виданню Military Times. Оцінки американських та наших фахівців щодо початку можливої атаки Кремля дуже схожі.
Із січня двадцять другого стартують конкурси для охочих узяти участь в облаштуванні сервісної зони ка пе ве ве «Чонгар». Нагадаємо, сьогодні другий день поїздки віце-прем'єрки Верещук Херсонщиною. Сьогодні у сервісній зоні є приміщення, де можна розташувати інші необхідні локації – кафе, відділення пошти, банкомат, аптеку.
Німецька Більд буквально покроково розписала алгоритм захоплення більшої частини нашої країни. Так ось виглядає цей план. Його ще в жовтні перехопила американська розвідка, кажуть журналісти, і він має три фази. Завдання мінімум – окупація півдня від Маріуполя до Одеси. Завдання максимум – капітуляція Києва.
Будь-яка армія по той бік кордону нас не лякає, бо неабияка армія по наш бік кордону нас захищає. И как только мы уберем линию разграничения в голове, она исчезнет и на карте.
Wasn't the very first thing I said to President Zelensky, but President
Перше, що я сказав президентові Зеленському, це те, що президент Байден попросив мене приїхати до Києва і повідомити йому найсвіжіші дані розвідки, які в нас були. Те, що Володимир Путін планував так званий блискавичний удар з білоруського кордону, щоб захопити Київ за кілька днів, а також захопити аеропорт Гостомель на північному заході від столиці. Його він хотів використати як платформу для висадки десанту, щоб пришвидшити блискавичне захоплення Києва. Гадаю, президент Зеленський розумів, що було на кону.
Зараз всі новини та інформаційний простір сповнені схожими повідомленнями про війну з Росією, про те, що вторгнення може початись, і це вже точно, а ще точно те, що ми нібито не готові. Всю цю риторику у офіційних політичних заявах, у новинах ЗМІ, у чутках біля під'їзду об'єднує одна річ – одне логічне питання. А в чому, власне, новина?
Хіба це не є реальність вже вісім років? Хіба вторгнення почалось не у дві тисячі чотирнадцятому році? Хіба загроза війни з'явилась тільки зараз? Ці ризики існують вже не один день. І вони не стали більшими. Більшим став ажіотаж навколо них. І зараз активно нападають не на нашу землю, а на ваші нерви, щоб у вас було постійне відчуття тривоги.
Я думаю, що він все ще не хоче повномасштабної війни, це по-перше.
That he's looking to do. Number one. Number two, do I think he'll test the West, test the United States and NATO?
По-друге, чи думаю я, що він випробовує Захід? Випробовує Сполучені Штати і НАТО? Так, випробовує, але я вважаю, що він заплатить за це серйозну і дорогу ціну.
So he believes he can? Yes, I think he will. But I think he'll pay a serious and dear price for it.
Вони пошкодують, що зробили це.
But he doesn't think now.
двадцять другого січня ми з вами відзначимо День Соборності України. Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони, літаки, танки. Вакцинуємо переважну більшість населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. А далі літо. Ми будемо здавати З Н О, вступати до університетів, планувати відпустку, копати городи, одружуватись, гуляти весілля. А далі осінь, де, сподіваюсь, ми будемо вболівати за нашу збірну на чемпіонаті світу з футболу в Катарі. А далі зима, і будемо готуватись до новорічних свят. Як завжди, як цього року, тридцять першого грудня усією родиною зберемось за столом, і я впевнений, що у новорічному зверненні я скажу: дорогі українці, ну я ж говорив, ви молодці.
Росія спробує захопити Харків. Таке припущення висунув Володимир Зеленський під час інтерв'ю американському виданню The Washington Post. І додав, що просто окупувати мільйонний Харків росіянам не вдасться. Це буде початком великомасштабної війни.
В аеропорту Бориспіль розвантажили літак із летальною зброєю та боєприпасами зі США. Це вже третя партія.
На сьогоднішній день ударного угрупування, яке спроможно було здійснити вторгнення в Україну силове, російські збройні сили не створили. Наші збройні сили абсолютно укомплектовані, готові.
А те, що деякі країни вивозять частину своїх дипломатів, ще зовсім не означає неминучу ескалацію і є тонкощами складної дипломатичної гри.
Ви сказали, що ви деталі знаєте краще, ніж інші президенти. Де, де, на вашу думку, помиляється Пентагон і Білий дім? І якщо ви помилились, то ви не перший український президент, який, виявиться, недооцінив е, Росію. Ви не боїтесь такої перспективи?
Ми готуємось максимально. І я саме про це. Готуватись або говорити щоденно про те, що ми готуємось, і говорити конкретику, що конкретно ми робимо, це різні речі. Незабаром усі громадяни України старше шістдесяти років отримують від держави безкоштовний, водночас якісний, сучасний, швидкий смартфон. Ми довго думали, як назвати цю програму. Бабуся фон. Непогано. Але трішки дискримінація. Дідусі можуть образитись. Є дідусь, є бабуся. Теж непогана назва для програми, але, здається, дуже довга назва. Третій варіант – є смартфон. Тут зрозуміло, аби в Україні кожна людина за шістдесят могла сказати: у мене є смартфон. Обирайте варіант, який вам до вподоби. І пам'ятайте, що все це – це тільки початок.
Що ж відбувається насправді? Подивимось на карту обстановки, що відбувається зараз на кордоні. Це схема розташування російських військ біля кордонів України, яка підготовлена Цензорнет. Ми бачимо, що перекидаються вже до кордонів частини швидкого реагування. Це, в принципі, те, що зараз навколо кордонів України, це такі основні ударні частини російських наземних сил. Тобто ситуація загрозлива.
За даними британської розвідки, найближчі дні, ймовірно, є найнебезпечнішими. Сьогодні біля українського кордону розпочалися спільні російсько-білоруські навчання, а Чорне та Азовське моря фактично заблоковані для України.
У тринадцяти прикордонних областях загони тероборони сформовані вже на сімдесят відсотків, а до березня тероборона має налічувати аж два мільйони добровольців.
Чи варто очікувати від держави рішення про введення військового стану?
Сьогодні абсолютно підстав таких немає, і до Києва просто ніхто не дійде. Тому я пропоную такий апокаліпсичний сценарій навіть не розглядати, це нісенітниця. Вибачте ті, хто це говорить, навіть якщо це поважні наші стратегічні партнери.
Окремо звертаюсь до всіх представників держави, державних службовців, народних обранців всіх рівнів, які залишили країну або планують. Нам кажуть, що шістнадцятого лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання.
восемнадцатого февраля организован массовый централизованный выезд населения в Российскую Федерацию.
Мужчинам эвакуироваться нельзя. В Донецке развесили объявление о запрете выезда мужчин возрастом с восемнадцати до пятидесяти пяти лет.
Ми ж чуємо зараз обстріли, але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка.
Ви переконані, що Путін вторгнеться до України? Так. Тобто дипломатія вже не йдеться? Ні. До того, як він це зробить, дипломатія завжди можливою. А чому ви думаєте, що він взагалі розглядає цю можливість? У нас є достатні розвіддані.
Коли ми говоримо Російська Федерація, все ж таки це цілий народ. І тому я вважаю, що вони не зможуть піти війною проти українського народу.
Вы хотите декоммунизации? Ну что же, нас это вполне устраивает. Но не нужно, что называется, останавливаться на полпути. Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
Сьогодні Росія заявила фактично оголошені укази про указ Путіна про негайне про визнання Ел Де Ен Ер, відмова в Україні у праві на існування. Після цього, звичайно, він видав укази, фактично це велика війна.
Ми віримо в те, що війни не буде потужної проти України і не буде е, широкої ескалації з боку Російської Федерації. Якщо буде, буде запроваджений військовий стан.
Він попросив дозволу від своєї думи на вторгнення до України.
Я обіцяв, що ми з вами будемо говорити часто, а головне – чесно. Мною, як Верховним Головнокомандуючим Збройних сил України, видано указ про призов резервістів в особливий період. Я підкреслюю, йдеться виключно про громадян, зарахованих до оперативного резерву.
По всій країні вже опівночі запроваджують надзвичайний стан терміном на тридцять днів. Таке рішення ухвалила Рада національної безпеки і оборони. І от буквально кілька хвилин тому його підтримав парламент – триста тридцять п'ять голосів за. Сьогодні ж депутати збільшили видатки на оборону та у першому читанні підтримали закон про володіння зброєю для цивільних.
А дальше по-русски. Сегодня я инициировал телефонный разговор с президентом Российской Федерации. Результат – тишина. Хотя тишина должна быть на Донбассе. Поэтому сегодня я хочу обратиться ко всем гражданам России. Не как президент. Я обращаюсь к российским гражданам как гражданин Украины.
С вами нас разделяет более двух тысяч километров общей границы. Вдоль нее сегодня стоят ваши войска, почти двести тысяч солдат, тысячи боевых машин. Ваше руководство одобрило их шаг вперед на территорию другой страны. И этот шаг, этот шаг может стать началом большой войны на европейском континенте. О том, что может произойти со дня на день, сегодня говорит весь мир.